Хто найбагатша нація в Європі? Німці. Англійці. Французи? Ха, не вгадали. Українці. За словами Такера Карлсона, українці найбагатші люди. Вони приїжджають на гірськолижний курорт і за один день про протрачують по мільйону доларів. О, здобули. Здобули, хоч щось десь ми перші. І ще Такер Карлсон каже, та то наші гроші, наші, а вони тратять. Правильно, ви ще маєте давати, тому що ми бороздимо космічні кораблі і визволяємо все, все, все. Е, питання, чого ці хлопчики, які по мільйончику витрачають, хочуть, щоб війнонька закінчилась? Ні. Поки Івасик, Тарасик, е, Петрусько, там тракторист сидить в окопі, мерзне, бідує і страждає за Україну, вони страждають теж на словах. І вони будуть далі хотіти, хотіти, хотіти. Тепер потроху то все уривається, американців апетит теж розгулявся, хочуть забрати геть все. А то кажуть, страшну зраду, Такер Карлсон сказав, що зброю, навіть зброю військові приблизно половину сплавляли чорті кому, якимось наркокартелям. А тепер є другий варіант. От, наприклад, це офіційна інформація, що на ці переговори, чергові переговори щодо мирних питань, від України приїхали експерти з, з питань енергетики. Та, то сама потужна річ, сама потрібна зараз цікавитись питання енергетики. Чого? Ну, дивіться, коли хочеш продати квартиру, що ти робиш першим ділом? Правильно, наймаєш оцінщика. І якщо хочеться енергетику здати, сказати, ну, покупці пропонують одну ціну, а ви кажете, ні-ні, ребята, от заключення експерта, воно коштує скільки, скільки, скільки. Ну, не знаю, може буде і не зле. Принаймні, принаймні, може, може красти вже так не будуть, як наші любі олігаршенята. Один єдиний мінус, що Україна все-таки <laughs> може стати на чиїсь бік. Ага. А це плохо, тому що під час холодної війни нейтральний статус найкращий. У всякому разі, можемо бути впевнені, що якщо американці заберуть все під своє крилишко, Путін ніколи прямо не піде, тому що на Трампа він прямо не попре. Але якимось хитромудрими штуками, ну, буде каверзи робити, бо оці казочки про портрети, молитви, ну, то, то, ото є справжня дипломатія і хитрість. Е, що ще хочеться сказати?
Деяких патріотів так і не попустило. Тому що Віткофф, ще один Америка, представник Трампа, сказав, що там Путін вимагає усі ці російськомовні регіони. І деякі патріоти вже кажуть: о, бачите, треба було виправитись, недостатньо перейшли на українську і так далі. Боже, які ви ще смішні і наївні. Ви що реально думаєте, що причина нападу Путіна було того, що там російськомовні ці? Ні, бабло і переділ власності. Причиною було те, що не було єдності. Що один ним затурили голову одними дурницями, другими, другими. От поки тут щось не клацне, то нічого не зміниться. Мова, не мова, то все, знаєте, величезні, другорядні, третьорядні і так далі. Ти маєш хотіти і любити Україну. Наскільки мені відомо, ті, що зараз під крилом Росії, кажуть так, в принципі, нічого не змінилося. Як грабують, так і грабували. Може, десь ціни менші і так далі. Тому що вони хотіли не Росії, вони хотіли кращого життя. Ті казки не справдилися. Нам теж обіцяли казки. Вони теж не справдилися. Пора порозумнішати. Пора ставати дорослими. І рятувати то, що є. А що буде далі, час покаже. З вами був Вікентій Вітер. Всім миру і добра. Па-па.